Ось знайшли таких ключиків. Мабуть, ще СССРовські. Ключики абсолютно нові, як видно, що не користувалися ними. Ну і ржаві від зберігання. Цей трохи в кращому стані. Видно, 36 на 32. Ось все однаково, нічого не вичухане, не розтягнуте. Є трохи таких ключів. Значить, ось такий ключик буде коштувати 35 гривень. Далі. І такого виду ключі є. Ось видно, ще не обшліфований від заводу. Ключики розміром, де це так показати, щоб вам було добре видно. Ось 24 на 22. Такі ключики будуть по 20 гривень штучка. Кому потрібно, пишіть Viber. Якщо на опт будете всі брати, можна щось буде скинути пару гривень. Ось такі муфти залишились. БУ від лійки польської. Струмик зелененькі такі були. В одну сторону збили, краї вже видно збиті. Можна їх розвернути. Ось якби пара виходить. Поставити в іншу, повністю зачіплюється. Якби на крайній варіант може попрацювати, коли других запчастин немає. На цій лише одна ось обломана, це все ціле. Може, в кого є така лійочка, хоче собі на запас взяти. За ці три штучки буде 50 гривень ціна. Ось принесли на продаж два розподільники людина. Я так дивлюся, що видно, не видно. Ніхто його не розбирав. Його каже, що стояли в гаражі. Собі на запас тримали, трактора продав. Та каже, що не потрібні. Два болтики ось він поставив. Не було, каже. А так він повністю комплектний. Ціна даного розподільника 1000 гривень. І ось такий приніс. Тут два болти немає. Так, він також, як видно, кришка не знімалася, просто болти крутнули. І це казав, що мав замінити. <coughs> Ось один має шат сухарі, ці добрі. І пильники поставити, але не дійшли в нього руки. Приніс так, як є. Подивимося, може, сухарик цей поміняємо. Розбитий, щоб було добре. Якщо є, пильники поставимо.
Ціна буде на нього також десь 1000 гривень, ну, плюс-мінус невеликий торг. Кому цікаво, пишемо Viber, замовляємо. Ну і леміш ось такий підпрацьований. Можливо, я вже показував у попередньому відео. Він рівненький, не гнутий, не варений. Ну, трохи видно, що носок уже в нього трохи підробився. Я думаю, що він може ще і так трошки поорати. Може, на вару відбуває сюди долото, там з ресори чи що, і буде ганяти, він широкий. Не скажеш, що він випрацьований до краю. <clears throat> 150 гривень. Ціна на нього буде. Може, кого зацікавить, є два динаміки телевізійних. Вони, як бачите, абсолютно ціленькі. Це ще та якість не китайська. Ну, тут трохи в пилюці. Є якісь показники на ньому. Щоб видно було. Так, інший. Так само тут все ціле. Ціна буде десь по 100 гривень за пару, 50 гривень штука. Вони з проводочками, з фішками, все легенько зняті. Так що чекаємо на замовлення. Так, ще по телевізору лишилася ось така штука. Не знаю, мабуть, на цей прийом від пульта. Може, вона кудись йде на якісь саморобки. Не знаю. Так. Ось тут керування каналами. Настройка. Всякі резистори на звук. І така ось мікросхемкою. Щоб видно було. Переключає канали, у нас з другої сторони просто. Ось ця вся кубка буде коштувати 100 гривень. Ось такий знайшов у себе новий підшипник. Маркіровку показую, щоб було так доступно видно.
Ну, тут таке саме, напевно. Ось такі пружини маємо на продаж. Орієнтовна довжина сантиметрів 60. Вони абсолютно нові. Там ще є пару штук. Є ось така одна похожа в БУ. Там чуть-чуть підтерта. Якщо її скласти докупи, то ця, що БУ, навіть на 2 см довше. Це, напевно, йдуть до катка якісь чистяки, чи що. Може, до Лемкіну. Хто впізнав таку запчастину, можете прокоментувати, щоб знати, хоч воно від чого. Якось визначити цінову політику. Можу запропонувати ось таку кришку клапанів на двигун трактора МТЗ. Абсолютно ціла, не продавлена. З цієї сторони, як бачите, може, вона й нова. Взагалі не видно масла на ній. Ось є маркіровочка. Слідозрушувач на Лемкен компактомат. Стан, можна сказати, ідеальний. Все, що тут лишилося, тільки місце, де він був встановлений. Його, напевно, з нового зняли і не користувалися. От все, краска не витерта абсолютно. Ходив би він десь в роботі, по-любому мало бути щухано. Гайочки все блищать. Підкрасить ту частину і можна продавати як новий. Ось такий масивний підшипник. Колись теж був виставляв відео, так закинув його. Достав, бачу. Розмірів на нього не видно. Якщо потрібно, поміряємо штановим, які потрібно заміри, щоб визначити його маркіровочку. Такий підшипник по ціні буде коштувати 100 гривень. Є ось такі підшипники. Невелика кількість. Корпус на два вуха. З масльоночкою, вони абсолютно нові. Без експлуатації. Всередині стоїть 208 підшипник.
Ось такого плану. Десь навіть я бачу. А, я оце бачу, може. Видно його маркировку. Кого зацікавили такі підшипники, 350 гривень буде штука коштувати. Ось такий гідромотор. Так. Подивимося, як це перевернути ззаді. Я так розумію, це вход-виход. Так, по табличкам не бачу. Зверху ось така шліцева, не розбита, не прокручується. Не знаю, тут якесь. Якби. Це й не табличка, щось приклепане. Не знаю що. Тут дві закльопки якихось є. Може, тут щось було. Ну, більш немає. Такі ще тут є виходи на ньому. Може, зацікавить. Ну і залишилося декілька гідромоторів. Стан не знаю, які вони робочі, не робочі. Деякі люди беруть, пробують удачу на свій, як кажуть, ризик, чи він робочий, чи ні. Ну, багато забирають ті, що беруть під реставрацію. Хто люди займаються ними. Ось такий лишився остаток. Значить, такі ось 600 гривень буде коштувати. Цих два по 700 гривень. Цей 500 гривень. І такий буде 500 гривень. Це взагалі от звернути. Bosch. <clears throat> Може, це насос, а не мотор. Це квадратний. Можливо, буде типа НШ по принципу, напевно, працює. Так що, кому потрібно, забирайте. Може, хто має потребу в таких кранах водопровідних. Крани видно на 40. Ну, якби на світло, щоб показати, він не експлуатувався. СССРовські нові крани. Все там ще блискуче і красиве. Всі вони комплектні, є три штуки. Кого цікавить такі запчастини по сантехніці. Одна штучка буде коштувати 200 гривень. Так що чекаємо на ваші замовлення. Є там трохи менші крани, є корпуса нові від кранів.
Отдельно можна продавати, там, не пам'ятаю, на яку там різьби. Так що пишіть, будемо відповідати. Зробимо ось пропозицію на нові запчастини. Як ви бачите, перед вами є новенькі пальці і новенькі втулки. Хто вже впізнав, хто ні, уточню, що втулочки йдуть і пальці до катків КЗК уманських. Всі вони новенькі. Хто може, кому треба поміняти, в кого загризли. Є в наявності ось кількість невелика. Ціна їх буде, ну так, щоб дешевше, як ви знайдете, де зможете в інтернеті. На процентів 25 би дешевше від ціни магазину. Ось так орієнтовно зорієнтуємося по ціні. Так що, кому такі запчастини потрібні, пишемо на Viber і домовляємося. Зараз подивимось, що там у нас є по втулках. Раз, два, три. Чотири комплекти втулок є. Раз, два, три. Три комплекти пальців. Покамість на даний час. Ось таке магнето є. Таблички вже не видно. Воно все крутиться. Не заїдає нічого. Така сіточка навіть є для повітря. Є два виходи. Хтось мене питав за таке магнето. Тут навіть трохи видно бірочку. Ось такий привод. Не знаю, запропонуйте ціну за нього. Я навіть не знаю, скільки воно може коштувати. Кому воно цікаве. Є на продаж ось така зварка. Всі показники. Зварка там на дві плати. А ми її запустимо. Вона працююча. Видно, що працює. Одне, що кабеля потрібно замінити на ній. Так, є, напевно, тут цих поїлок купі вибираються. Ось видно, що тріщин на корпусі нема. Це працює, все як має бути. Цьому так само, що. Бо обично, видно, порозмерзалося, що пополопали отут. Тут бачу, все ціле. Так само працює. Тут все ціле.
Так само працює. Ну, візуально, якби технічно вже нажимається все, пружина є, но до води я не підключав, не скажу. Можу запропонувати ось таку зубчасту рейку. Зуби всі цілі. Ось. Вона рівненька. Десь в районі метра довжини. 40, мабуть, 40 на 40 десь орієнтовно. Квадрат такий. Кому цікаво, на якийсь дровокол, якусь саморобку. Реєчка буде коштувати 800 гривень. Ось таке коліно є. Труба сотка. Є дві гофри на ньому, щоб грало. Тут такий поворотик. Кому може на буржуйку, на вихлоп. Може пригодиться 200 гривень. Є на продаж ось такий фаркоп на ХТЗ. Колись куплявся з трактором, отвори всі в ідеалі. Я думаю, що до нього там до 10 разів чіпився прицеп від сили. Ось подивіться на стан. Не видно навіть, єлі видно, що краска підтерлася ржавчиною. Фаркоп в ідеальному стані. Ось отвори рівненькі всі. Навіть заглушка навіть якась ще стоїть. Так що кому такий фаркопчик потрібен, пишемо в Viber і забираємо. Маєш такий електропривод Jacto. Ось такий з цього боку, що чіпляється. Сюди ремень, мабуть, іде. Фішечка. Точно не пам'ятаю, але здається, я підключав цей привод на 12 вольт. Значить, він прокручується, ну не повністю, десь приклинює. Потрібно розібрати всередині механізм, подивитися, що там робиться. Ну, якби сам електромотор має бути робочий. Ну так, якби. По ціні. Що у нас? А, ще ось якась табличка є. Може кому пригодиться якісь технічні характеристики.
По ціні ця штука буде коштувати 650 гривень. Циліндр 75. Ремкомплект сюди зразу треба однозначно кидати. То що бачу, навіть трубка не зажата. Що там по штокові? Ось дивимося на шток. На штокові тільки бачу ось одне місце. Друге є, може видно. Ось якась як м'ятінка. І ось тут. В такому плані. Вухо ціле. Вухо ціле, що по отворах, що не варено нічого. По ціні буде десь 1400 гривень. Все. Цікаво. Дзвоним, пишемо. Пропонуємо свій варіант.